Привіт-привіт! Сьогодні я хочу продовжити розповідати цікаві історії про народ ВІДНАЇ. Сьогодні я розповім про акастика ЧУМІ. Пам'ятаєш, я вже розповідала минулого разу, що ЧУМІ любить небо і все, що на небі. А найбільше він любить хмари і зірочки. А ще ЧУМІ дружить із гірським динозавриком на ім'я Ар. Коли вони разом збираються, то довго-довго дивляться в небо. Вони обоє люблять роздивлятися хмаринки. Які хмари бувають? Красиві і незвичайні. Одного разу динозаврик Ар запропонував ЧУМІ злітати на дивовижну планету, де живуть незвичайні поні з крилами. Вони теж дуже люблять небо, люблять літати, і в них є дуже цікава магічна здатність. Вони з хмар можуть створювати все, що завгодно. І ЧУМІ сказав: «Ура! Ура! У нас буде новий друг! Ми полетимо на планету, де живуть крилаті поні. І я буду малювати те, що вони створюють із хмар». І вони разом із динозавриком підійшли до портального каменя, який веде на планету чарівних поні, і одразу перемістилися на цю планету. Їх там зустрів друг Ара, маленький крилатий поні на ім'я Умас. Дивіться, який він гарненький. ЧУМІ одразу потоваришував із поні на ім'я Умас. І вони разом стали дивитися на хмари. І поні став створювати для них дивовижних істот із хмар, таких, яких ми знаємо, і зовсім незвичайних. Він створив із хмари милого пухнастого зайчика, а потім створив абсолютно незвичайну істоту. Дивіться, яка цікава.
І вони так раділи, що можуть бути разом і створювати таку красу. І Чумі малював свої чарівні картини. Але потім Чумі подивився на динозаврика і на поні Умаса і раптом засумував. Динозаврик Ар запитує у Чумі: Чумі, що сталося? Чого ти такий сумний? А Чумі каже: я дуже люблю небо. Я дуже люблю все, що в небі. І мені так хочеться хоч одного разу піднятися високо-високо і політати. Ар каже: так це ж легко. Чому ти раніше мовчав? Хочеш, я тебе покатаю? І Чумі каже: хочу, звичайно, хочу. Я дуже хочу політати. І динозаврик розправив свої широкі крила, Чумі вмостився в нього на спині, і вони разом полетіли. А Умас літав навколо них, і разом вони піднялися високо-високо. І там було так чудово. І вони всі сміялися і раділи тому, що можуть всі разом літати. Чума був такий щасливий, тому що здійснилася його мрія. Ти приходь ще послухати історію про чудакулію. Я ще розповім про Чумі і про динозаврика Ара, і про дивовижного літаючого поні Умаса. Добре? А зараз бувай. Ще почуємось.